Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми продовжуємо тестування наших фарб і е, розпочинаємо тестування саме за методом е, перевірки адгезії, методом відриву. Наші фарби ми нанесли на такі металеві пластини. Ми будемо клеїти на ці пластини на е, шар фарби ось такі е, металеві е, заготовки за допомогою епоксидного клею. Ось цей клей ми будемо використовувати. Він від компанії Bison, двохкомпонентний епоксидний клей. Е, Виробник заявляє, що міцність на розрив в нього двісті двадцять кілограмів на квадратний сантиметр. Тому, маючи ці дані, ми можемо обчислити міцність на розлив, на розрив цього клею. Вона складає двадцять один ціла п'ятдесят шість сотих мегапаскалів. Ось міцність на розлив, на розрив е, обчислюється по цій формулі. Це розривне зусилля поділене на площу поверхні в міліметрах квадратних. А отже, вимірювати ми будемо е, засобом, який е, максимальне значення п'ятдесят кілограмів має надати. Тому е, міцність на розрив максимальна в нас одна ціла п'ятдесят шість сотих мегапаскалів. Тому ми можемо е, зрозуміти, що цей клей має міцність на розрив в чотирнадцять разів перевищуючи е, максимальне зусилля, яке ми можемо обчислити. Тому я вважаю, що цей клей е, повністю підходить для нашого тестування. Ми можемо розпочинати.